Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему термінологія спілкування. Неправильно казати інвалідний візок, візок, візочок, інвалідне крісло. Правильно казати крісло колісне. Неправильно казати людина з вадами, недоліками, дефектами. Правильно казати людина з порушеннями, людина з порушеннями функцій. Неправильно казати колясочник, візочник. Правильно казати людина, яка користується кріслом колісним. Людина, яка пересувається за допомогою крісла колісного. Неправильно казати прикутий до крісла або ліжка. Правильно казати має порушення рухових функцій. Неправильно казати дальтонік. Правильно казати людина з порушенням прийняття кольору. Неправильно казати глухий, глухонімий. Вірно казати людина з порушенням слуху, людина з повною або частковою втратою слуху, нечуючий, нечуюча людина. Неправильно казати сліпий, підсліпуватий, людина з вадами зору. Правильно буде говорити людина з порушенням зору, людина з повною частковою втратою зору, незрячий, незряча людина. Неправильно казати німий. Вірно буде говорити людина, яка спілкується за допомогою альтернативних засобів комунікації, наприклад, жестовою мовою, спеціальних картинок тощо, або ж людина, яка не говорить. Невірно казати аутист. Правильним буде сказати дитина з розладом аутистичного спектру, дитина з РАС. Невірно казати особлива дитина, сонячна дитина, дитина дощу. Правильним буде казати дитина із синдромом Дауна, дитина з РАС. Невірним буде казати шизофренік, шизоїд, шизік. Правильно казати людина із шизофренією. Не можна казати імбіцил, олігофрен, кретин, дебіл, слабкий. Правильно казати людина з інтелектуальними порушеннями. Неправильним буде казати маразматик, божевільний. Необхідно говорити людина з когнітивними порушеннями, людина з деменцією. Неправильно казати здушник, сдвигшник. Правильно буде казати людина, дитина із синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю.
Неправильним буде казати біполярник, барник. Правильно казати людина з біполярним афективним розладом. Невірно і неправильно буде казати людина, яка страждає на психічні розлади, неадекватний, ненормальний, не при собі, психічно хворий, людина з проблемами психічного здоров'я, психічно неврівноважений, псих, розумово відсталий, загальмований, людина з розумовими відхиленнями. Замість цього необхідно говорити людина з розумовими, інтелектуальними, психічними, ментальними порушеннями. Дякую вам за увагу.